десятого вересня в Охтирці попрощалися з військовослужбовцем Олександром Павліченком. За інформацією заступника начальника Охтирського районного центру комплектування, він був мобілізований у серпні дві тисячі двадцять третього року. Загинув другого вересня дві тисячі двадцять четвертого в прикордонному районі під час виконання бойових обов'язків. Олександр Павліченко воював на Донеччині ще під час антитерористичної операції, розповідає його побратим.
Це також цікавий час, така сама мобілізація, як і при повномасштабному зараз вторгненні, все повторюється, нічого нового. Зрештою, тоді вчились воювати, виконувати завдання по-справжньому, по, в бойовій обстановці. От, і він як інженер виконував такі завдання. Ми познайомились в районі населеного пункту е, Волноваха. Е, якщо бути точнішим, населений пункт Рівнопіль. От, там е, в нашому е, місці розташування ми там познайомились з ним.
Опівдні на площі Успенській люди зібрались віддати останню шану полеглому захиснику – рідні, близькі, друзі, побратими, місцеві жителі. Відспівування відбувалось у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Шкільні друзі, однокласники Олександра Павліченка згадують, десятиліття їхнього випуску припадало на дві тисячі двадцять другий рік. Зустрічі завадила війна.
Ми писали свої бажання на листочку кожен і повинні були на зустрічі однокласників це все через десять років зробити. А так як у нас десять років у двадцять другому році почалось, то в нас зустрічі так і не сталося. На жаль, ми так і не дізналися, ким захотів стати Саша. Він любив баскетбол, він любив волейбол, він у нас приймав участь у змаганнях спортивних, по атлетиці він у нас також приймав участь в школі. Маленький зростом, такий шустрий, завжди веселий. Ну, компанійський хлопчик такий був він завжди.
Класна керівниця Ніна Дударенко розповідає, наче вчора вона прощалась з випускником на останньому дзвонику, а тепер доводиться прощатися навічно.
Я пам'ятаю цього хлопця як надзвичайно світлу людину, дуже доброго, порядного, хай і бішкетливого трішки, але це життя. І сьогодні ми проважаємо в останній путь дорогу, можна сказати, дорогу людину, якого вже не буде з нами в нашому земному житті.
Містяни ставали на коліна, проводжаючи захисника в останню путь. Поховали Олександра Павліченка на Успенському кладовищі.
Я колись замислювався, от, що людину мотивує ризикувати най, най-найціннішим у власному житті. Ж, е, це життям власним.
От який мотив? І для себе знаходив в таких людях, як Олександр, це совість. От ота совість, яку часто згадують, це вихованість, це просто людяність. От е, часто кажуть, що вирізняє людину, а це вчинки. Це вчинки постояти за слабшого, це вчинки зробити з честю. Е, він чоловік, він з честю поступив як чоловік. Він пішов захищати державу, родину, і не лише свою, а і інші родини.
Місяць Олександр Павліченко не дожив до свого ювілею. Він назавжди залишиться двадцятидев'ятирічним. Діана Крахматова, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.